Жителю села Любиковичі Сарненського району Михайлу Яковцю довелося чекати залізного коня майже два десятка років. Права водія він отримав уже давно, та перший у житті автомобіль лише нині. Пан Михайло – інвалід дитинства, у нього хвора нога. Новоспечений автомобіліст радий, що тепер можна забути про громадський транспорт.
Чи в Сарни, в райсобес, чи може куди треба, чому по болезні, так як я болезні часто болію, це, ну, в поліклініку поїхати, може по ділам ще які то рішати. О, це буде хорошо. Не то, що їздив автобусом, толк, очередь велика там.
Отримали автівки як інваліди із загальної черги, так і з пільгової. Щоправда, першим довелося попередньо заплатити третину вартості автомобіля, тобто 12 тисяч гривень.
П'ять осіб з числа отримувачів автомобілів перебували позачергово на черзі. Це інваліди Чорнобиля першої групи, другої групи. Також ми для п'ятьох вручали інвалідів, які стоять на загальній черзі. Це інваліди дитинства, інваліди загального захворювання.
Отримали автівки нині ті, хто став на чергу на початку 90-х. Досі очікують соціальні автомобілі ще 2,5 тисячі жителів краю. Поки що ж держава їм виплачує на транспортні потреби 150 гривень на рік.
Переконаний, що цю видачу, яку ми так активізували наприкінці цього року, вже з початку року наступного ми будемо продовжувати.
У цьому році автомобілі від держави отримало 47 жителів краю. Окрім того, вони одержують кошти на запасні частини та паливо. При цьому, якщо людина не здатна кермувати автомобілем, його, згідно медичної довідки, можна перереєструвати на родича. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».